Цей спогад я присвячую Харківському медичному училищу номер 2 та її директорці пані Людмилі Зубковій. Масажем я почав цікавитися ще коли навчався в Харківській школі-інтернат імені Короленка для незрячих дітей. Але коли я закінчив школу, у мене було два варіанти: або йти десь вчитися на історика, бо я дуже захоплювався історією, або все ж таки якось шукати можливість вчитися на масажиста. Тоді, на жаль, єдина школа була на весь Радянський Союз, коли ще був Радянський Союз, це у Кисловодську. У Кисловодськ мені не дуже хотілося їхати. Тоді, на жаль, ця мрія для мене була недосяжна. Тому я жив, працював, була можливість закінчити в Червоному Хресті курси масажистів, я це зробив і почав так трошечки практикуватися як масажист, але все ж таки сподівався, що колись я вивчусь і отримаю медичну освіту і буду масажистом. В 1995 році у Генічеську відкрилась перша в Україні в медичному училищі для незрячих людей курс масажистів. Але знов-таки по різним особистим причинам я туди не поїхав. Одного разу в мене друзі, які грали і співали в метро, прийшли і принесли таку мені цікаву звістку, що до них підійшла людина, а саме пані Людмила Зубкова, це директор другого медичного училища, яка повідомила їм, що вона хотіла б відкрити відділення для того, щоб незрячі. І у мене з'явилася надія на те, що все ж таки мені колись вдасться вивчитися і стати нормальним масажистом з медичною освітою. І в 1999 році я узнаю, що таке відділення на базі другого медучилища відкривається. Я один із перших, який поїхав і подав документи. Нас прийняла пані Людмила. Знаєте, це настільки чудова людина, настільки така відкрита людина, настільки в неї відчувалася ця її доброта, її чуйність, що просто я для себе одразу вирішив, якщо я буду вчитися в цьому училищі, то це буде моя друга мама. Впродовж 3 років, які я вчився, так воно і було. 1 вересня ми прийшли, у нас 8 осіб, які прийшли, студентів, навчатися, і ми почали вчитися. Спочатку дуже було так трошки важкувато в плані того, що поки так ми трохи адаптувалися до умов, було все незвично, бо знаходячись у середовищі незрячих, ми, як кажуть, попали серед зрячих. Тому на початку було всім якось трохи важкувато. Ми почали якось пристосовуватись до цих всіх реалій. Люди на початку не знали, як з нами поводитися. Ми також не знали, як нам поводитися, але потихеньку-потихеньку ми почали вчитися, почали знайомитися з цікавими людьми. Перша така людина, про яку б хотів би сказати, це була Мазур пані Наталя. Вона нас викладала кілька предметів. Дуже цікава людина. Вона сама за освітою була офтальмолог, але вона вела у нас анатомію, патанатомію, фізіологію.
І, здається, фармакологію. Я точно не можу зараз пригадати, але, здається, була і фармакологія. 4 предмети, які вона у нас викладала. Було дуже цікаво з нею працювати. Також ми познайомилися з таким викладачем, як Портнов, пан Максим. Він у нас викладав англійську мову і латинь. Чесно кажучи, зараз, перебуваючи у Канаді, часто його згадую, бо тоді якось я так англійській мові не надавав такого значення великого, а тепер дуже жалкую з того, бо зараз би мені це дуже-дуже знадобилось. Хочу зазначити, що на той момент комп'ютер – це була велика розкіш, тому ми їх не мали, особливо ноутбуки, тоді ще зовсім про таке практично не чули. Тому переважно ми займалися тим, що ми записували всі наші заняття, лекції на диктофони або магнітофони, а тоді кожний вечором уже робив так, як йому було потрібно і добре. Або хтось писав конспекти по Брайлю, або так і залишав ці лекції на диктофоні, просто прослуховуючи, і таким чином ми вчили уроки. Ну і так ми намагалися брати активну участь у різних заходах, які відбувалися в училищі. Один із таких перших моїх <clears throat> цікавих заходів, в яких я брав участь, це треба було провести конференцію по історії <clears throat> початок війни в Україні в 1941 році і як сприйняло це населення України. Тому я перед студентами проводив цю конференцію, дуже чим приголомшив всіх студентів, навіть не стільки ту інформацію, яку я їм доніс, а їх більше вразило те, що я без всяких конспектів, а просто по пам'яті це все розповідав, і їм дуже, відчувало, що їм дуже було цікаво це. Також в подальших курсах ще хотів би розповісти про цікавих таких викладачів, як пані Світлана Жмурко, це викладач хірургії. Чесно кажучи, її всі боялися, але буквально на першому уроці я зрозумів, що її не треба боятися, її треба просто уважно слухати і вчитися. Вона дуже ставила високі такі умови у навчанні, тому дуже було цікаво з нею працювати, вчитися. І, наприклад, у мене такий випадок був, коли вона мене щось спитала, я встав, сказав, що я думаю, вона мені каже, сідай два і думай далі. Я кажу, я знаю, ну ти ж не сказав, що ти знаєш, ти сказав, що думаєш, а думати не треба, треба знати. І це був для мене такий перший урок, який я від неї отримав. Також хочу ще особливо згадати про пані Раїсу Васильєву. Це викладач педіатрії. Тут загалом дуже цікаво було навчатися, бо крім того, що ми вчили педіатрію і дитячі різні захворювання, ми Напрацювали свою особисту базу на базі 16-ї лікарні дитячої, де ми приходили і на практиці фактично все вчили і все випробували те, що ми вчили на уроках. Також ми додатково займалися дитячим масажем, це теж не було у програмі училища, але ми працювали і на практиці, в 16-й лікарні всі ці навички, всі засвоювали. Дуже чудова людина, дуже приємно про неї згадати. Загалом я хочу зазначити, що якісь пристосувань, якісь таких макетів чи якихось фантомів для незрячих не було. Наприклад, як в тих училищах, де вже була напрацьована база для незрячих і були якісь фантоми, які можна було оглянути, кожну м'язу можна було в руки взяти і зрозуміти, як виглядає там якась чи та, чи інша м'яза. Такого не було. Але я хочу зазначити, що все ж таки висока кваліфікація наших викладачів, таких особливо як пані Раїса Васильєва, пані Світлана Жмурко, вони завжди щось придумували. Практичні заняття були просто цікаві. Наприклад, в педіатрії ми спочатку практикувалися на ляльках звичайних, тоді вже ходили в 16-ту лікарню, там практикувалися на дітях. Пані Світлана Жмурко, хірургія, це загалом дуже унікальна людина, яка дуже багато всього такого цікавого було придумано. Ми навіть розуміли, як береться аналіз крові, як можна визначити групу крові. Ну і загалом різні пов'язки, все дуже було цікаво. Я просто хочу сказати, що дуже віддати належне цим викладачам, які нам все це показували і нас вчили. Також на сестринській справі теж хочу зазначити, що ми на фантомах вчилися робити і уколи, і розуміли, як набирається шприц, як треба, як вводити голку. Тому, як би там не було, було дуже-дуже цікаво. Шкода, що група для незрячих в училищі практично пані Людмила Зубкова пішла з керівництва як директорка, то фактично згодом для незрячих це відділення було закрите. Це дуже шкода. Трохи про своїх однокурсників. Чесно кажучи, мені про них не дуже хочеться згадувати, бо наче ми один одного дуже добре знали, наче спілкувалися нормально, але коли ми прийшли вчитися, то почалось відбуватися якісь такі незрозумілі речі, які я так і до сих пір не міг збагнути. Ну, по-перше, це якісь закулісні телефонні домовленості вечором з куратором, а тоді на ранок просто ставили перед фактом, що так і так. І я цього просто не розумів. Просто скажу так чесно, якась була заздрість, лицемірство, і це дуже було погано в нашій групі. І це підтримувало, на жаль, наша куратор.
Хочу розповісти один такий випадок цікавий. У нас таке було напруження у нашій групі, і мене це дуже дратувало. І ось одного разу, коли ми йшли на іспит по анатомії, я нікого нічого не просив, але хотів все ж таки зайти один із перших. Але знов-таки все було вечором вирішено, і мене просто поставили перед фактом, що вони четвірка перша йде та, як вони вирішили. Але тут підійшла до мене пані Людмила Зубкова, наша директорка, і спитала, чи хотів би якийсь я конкретно витягнути білет на іспиті. Я кажу, так, було приємно витягнути перший, бо я знав нумерацію білетів, я її сам віддавав на роздруковку. Ну, вона сказала, зайдеш перший і в лівому кутку. Але я сказав, що я не можу зайти першим, бо у нас там уже група вирішила. Вона сказала, ти зайдеш. І коли вона сказала, що я заходжу перший, група обурилася, але рішення директорки ніхто не посмів з нею посперечатися. Чесно кажучи, зайшов я. Це, я б сказав би, Боже свідоцтво таке для мене було. Я зайшов. І дійсно я витяг той білет, який я хотів, номер 1. Але там зовсім інші були питання. І у мене почалася паніка. Я сидів, панікував, і в голові пусто, нічого не знаю. Я почав трохи шепотом питати своїх однокурсників, щоб допомогли, але вони сказали, ти ж самий розумний, сам і виплутуйся звідси. Окей. Чесно кажучи, коли я прийшов відповідати, я йшов з пустою, в голові було порожньо. Але коли я сів, я почав відповідати, я сам себе не чув, як я відповідав. Але відповідав. Відповідав і так відповідав, що наприкінці мені просто викладачка спитала, пані Наталя Мазур, слухай, каже, ти б так на уроках відповідав, ти так настільки чітко, класно відповідав, що я просто в захваті була від твоєї відповіді. Ну, це був такий для мене, таке було свідоцтво, що не треба бути таким якимсь хитрим і щось там вигадувати, а просто треба було вчитися, і слава Богу, я вчився, і тому я цей іспит здав на 5. Загалом хочу сказати, що я дуже вдячний всім викладачам, практично всі. Я вже, на жаль, не всіх пам'ятаю, але дуже вдячний всім, а особливо вдячний пані Людмилі, нашій директорці, за таку можливість вивчитися. Я закінчив дуже добре, відмінно училище, я отримав червоний диплом, і моє надалі життя я займався масажем. Що стосовно випускного, то випускний я святкував не своєю групою, а з групою моєї дружини Наталі. У нас такі дуже дружні були відносини з її однокурсницями. Навіть я колись привітав їх з 8 березням, причому так, їх 27 дівчат було, і я так думаю, як би їх привітати. Тому ми пішли на книжковий базар, я купив невеличкі такі листівки, в кожній листівці свої були побажання, окремі, неоднакові, і купив коробку цукерок. Коробку цукерок я вручив старості, вона тоді поділилась з дівчатами, а кожний підійшов і як лотерею витягував побажання, які їй діставалися. Так було класно і чудово. Загалом, з деякими викладачами я до сих пір підтримую дружні стосунки.
наприклад, як з пані Раїсою Васильєвою, з пані Наталією Мазур. Дуже довго підтримав я стосунки з нашою пані директоркою і чим міг, завжди допомагав. Вона теж мені допомагала, навіть знаючи, що я збираю різні речі для школи незрячих «Етнокуток», то вона мені в цьому допомагала. Я деякі речі зберігаю до сих пір від неї, і особливо для мене такий дорогий подарунок був від неї – це вишитий бісером образ святого Шарбеля. Тепер я буду молитися за її вічне спочивання, тому дуже-дуже ще раз вдячний всім, особливо пані директорці нашій. Це дійсно була чуйна, добра людина, яка завжди могла вислухати нас, завжди могла почути нас і завжди йшла нам назустріч. Тому я пишаюсь тим, що я закінчив саме Харківське медичне училище номер 2.